Прикарпаття оговтується від негоди. В Івано-Франківську сильна злива та шквальний вітер розійшлися не на жарт. Ось так виглядало середмістя вчора по обіді. На цьому аматорському відео видно, дощова вода сягає вище автобусних коліс. А на цих кадрах та сама вулиця після дощової неділі. Дощ та вітер завалив огорожі. Намул і сміття прибирають комунальники. Від журналістів, щоправда, намагаються бути подалі.
Довго прибираєте, пані?
У тамтешніх крамницях продавці вимивають болото. Збоку сохне вимочений товар. Люди кажуть, вода прибула за якихось 15 хвилин.
Вода була на помітці так до першої сходинки, купа намулу було, все в нас затопилося, плавала вода і разом з товаром. Ми прибрали до 12:30 ночі, прибирали намул, рятували то, що вдалося врятувати.
Вітер був такої сили, що виривав бруківку з тротуару. На вулицях залишилися величезні ями. За підрахунками МНСників, повалено понад 60 дерев. Про таких, як Володимир Дудяк, кажуть, у сорочці народився. Величезна тополя впала на його автівку, щойно той припаркувався.
То так сталося, я поїхав в гараж, і почався дощ. Я під'їхав сюди, тільки під'їхав. Я думаю, знімати акумулятор, що то мені треба було підзарядити його. І думаю, почекаю, поки дощ. І, ну, доля секунди. І тут чую сильний удар, паде дерево.
Від удару автомобіль тріснув. З машини Володимир заледве вибрався через задні дверцята. Тепер нову автівку можна лише розбирати на запчастини. Ремонту авто вже не підлягає.
Повністю лонжерон, мотор, все повністю, як бачите, перебило. Це я знаю, скільки тонн прямо від дерева, де воно почало падіння, метрів, як бачите, 4. Це воно впало якраз стовбур на цю машину наперед. Якби воно попало десь сантиметрів 20 в салон, а воно спаслося, що мотор там стояв.
Дерево зачепило й сусідній автомобіль. Авто негайно забрали МНСники, адже через удар транспортний засіб загорівся. Негоди не витримали також архітектурні споруди Івано-Франківська. Ось ця брама палацу Потоцького вже другий місяць перебуває на реконструкції. Вчора шквальний вітер зірвав рештування, а також верхню металеву конструкцію брами. Місцеві архітектори переконують, завдані збитки досить суттєві. Реконструкцію треба заново починати.
Порушило весь цей процес, треба по-новому ставити рештування, весь цей банер. Ну, така прикрість. Окремі деталі вони якби планувалося пізніше зняти, бо вони стояли і важкі, і спеціальну треба техніку. Тепер доведеться це в прискореному темпі робити.
Негода додала клопотів також місцевим енергетикам. Від учора без світла залишаються понад 400 помешкань в Івано-Франківську. У міськсвітлі запевняють, електропостачання відновлять до кінця дня. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.